Привіт, мої першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – чому потрібно дотримуватись розпорядку дня. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Погляньте, будь ласка, на екран. Роздивіться уважно зображений малюнок. Поміркуйте, що сталося у хлопчика. Хлопчик запізнився на потяг. Діти, а як ви думаєте, а чому? Як можна було цього завадити? Певно, хлопчик не слідкував за своїм часом. Для того, щоб не запізнюватися кудись, потрібно дотримуватися і дивитися на годинник і дотримуватися певного часу. Розгляньте, будь ласка, малюнки, які зображені перед вами на екрані. Нам з вами необхідно проставити, що спочатку, а що потім. Тобто ми зараз фактично створимо розпорядок дня для цієї дівчинки. Скажіть мені, будь ласка, що дівчинка робила спочатку? Так, спочатку вона прокинулася. Далі вона мала зробити гімнастику. Далі дівчинка пішла вмиватися та чистити зубки. Після вранішніх процедур вона одягається, сідає снідати, а потім іде вигулювати свого песика. Так, саме в такому порядку ми мали б розташувати ці малюночки. Давайте ми з вами назвемо дні тижня, а ви потім розкажете про свій розпорядок дня, що ви спочатку робите у робочі дні, а потім у вихідні, і на що, на що витрачаєте найбільше часу. Давайте зберемо пірамідку днів тижня. Перший день у тижні – понеділок. За ним іде вівторок. Далі слідує середа. За середою наближається четвер. А за четвергом п'ятниця. За п'ятницею субота і неділя.
Ми знаємо, діти, що понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця – це робочі дні. І в нас розпорядок дня має відрізнятися, ніж у суботу і неділю, тому що субота і неділя – це вихідні дні, у які людина може дозволити собі трішечки змінити свій розпорядок дня і більше відпочити. Прослухайте, будь ласка, віршик Світлани Гарбуз і скажіть, про які справи, що виконують діти, йдеться у вірші. Зранку різних справ багато – вмитись, їсти, одягатись. Треба час розрахувати, за годинником звірятись, п'ять хвилин на умивання, п'ять також на одягання, три, щоб постіль поскладати, потім снідати малята. Є хвилини на дорогу, з друзями іди у ногу. Не спиняйся ні на крок, вчасно встигнеш на урок. Про які справи, що виконують діти, йдеться у вірші? Про вранішні справи, коли дітки встають і збираються до школи. Так, тобто це вірш, цей віршик розповідає про розпорядок дня школяра. Погляньте, будь ласка, на малюночки і за малюнком розкажіть про розпорядок дня школярів. Подивіться, будь ласка, о сьомій годині дівчинка, яка збирається до школи, прокидається. Далі вона має вмитися, почистити зубки. Ще дівчинка-школярка має перевірити, чи всі зошити і підручники вона поклала ввечері до свого портфелика. Далі вона вдягає свою гарну новеньку шкільну форму, іде на кухню снідати і вже потім вирушає до своєї школи, де займається різними цікавими справами. Скажіть мені, будь ласка, а для чого людям потрібен розпорядок дня? Розпорядок дня, діти, потрібен людині для того, щоб все встигати, все, що вона запланувала, щоб нічого не забути. Давайте ми з вами спробуємо відгадати загадку. Усе життя ходить, а з місця не сходить. День і ніч іде, а ніколи не дійде.
Це годинник. Ще одна загадка. Плине він, біжить, минає, нам його не вистачає. Щойно осінь, вже зима. Ось він був, а вже нема. Що це таке? Час. Правильно. Подивіться, будь ласка, на цю світлинку і скажіть, кого ви бачите перед собою? Правильно, перед собою на світлині ви бачите хлопчика. Що робить хлопчик? Певно, що виконує домашнє завдання. Ану, подивіться на нього уважно і скажіть, а чому хлопчик на малюнку такий втомлений? Тому що він виконує домашнє завдання о десятій годині вечора. А для домашніх завдань і взагалі для якихось розумових справ це занадто пізній час. Що ви йому порадите, щоб він не був такий втомлений? Кращий спосіб відпочити і відновити сили – це сон. Під час сну діти ростуть швидше. Для того, щоб хлопчик не був втомлений, потрібно свої домашні завдання і різні справи виконувати набагато раніше, а в такий пізній час лягати і давати своєму організму відпочити. Я пропоную вам розгорніть зошити на сторінці шостій і попрацюємо над завданнями у нашому зошиті. Перше завдання на сторінці шостій. Нам з вами потрібно обрати та позначити галочкою справи, які ви виконуєте щодня. Подивіться, будь ласка, на першому малюнку дівчинка вмивається і чистить зубки. Ви виконуєте цю справу щодня? Виконуєте, звичайно, тому біля цього малюночка ставимо галочку. Далі дитина снідає. Ви виконуєте цю справу? Звичайно, обов'язково, тому знову ставите галочку. На наступному малюночку дитина займається спортом. Скажіть мені, будь ласка, а ви кожного дня займаєтеся спортом? Якщо так, то, будь ласка, поставте галочку біля цього малюнка. А якщо ви не кожного дня займаєтесь спортом, тоді нічого не, не позначайте. На наступному малюночку дитина читає. Скажіть мені, будь ласка, ви щодня читаєте книжечки? Якщо так, то відмічайте, будь ласка, це завдання, цю справу. А якщо ні, то залишайте клітиночку пустою.
Завдання друге на сторінці шостій. Порівняй годинники, чим вони схожі, а чим відрізняються. Подивіться, будь ласка, з лівої сторони від хлопчика електронний годинник, а з правої сторони механічний. Механічний годинник потрібно постійно заводити, щоб він не зупинявся. А електронний годинник потрібно увімкнути у електромережу, тобто йому, для нього має бути постійно електромережа, інакше він не буде працювати. А чим же ж схожі ці годинники? А тим, що вони показують час. Так, правильно. А тепер, дітки, я хочу вам запропонувати розфарбувати той годинничок, за яким ви вмієте визначати час. Зупиніть відео і розфарбуйте той годинничок, за яким ви вмієте визначати час. Я сподіваюся, ви впоралися з цим завданням, а ми рухаємося далі. Завдання три на сторінці шостій. Допоможи барвінку скласти правильний розпорядок дня і пронумеруй справи по порядку. Дивіться, в нас тут є такі справи: сніданок, зарядка, обід, підйом, навчання, вечеря, прогулянка, сон. Нам необхідно, діти, поставити все по порядку. Давайте ми знайдемо перше завдання, першу справу, яку ми будемо виконувати з самого початку. Це підйом, звичайно. Ось тут, будь ласка, поставте циферку один. Після підйому у нас іде зарядка. Ставимо цифру два. За зарядкою слідкує сніданок. Обов'язково ставимо цифру три. Після сніданку у нас іде навчання, тому що ми йдемо до школи або, як зараз, працюємо дистанційно. Поставте, будь ласка, цифру чотири. Після навчання у нас обов'язково має бути обід, тому що ми попрацювали, нам потрібно підкріпитися. Коли ми з вами пообідали, ми можемо піти на прогулянку. Ставимо цифру шість біля прогулянки. Після прогулянки у нас відбувається вечеря. Звичайно, ставимо цифру сім. І наостанок у нас залишився сон. Біля сну поставте, будь ласка, цифру вісім. Ось дивіться, ми з вами допомогли барвіночку скласти розпорядок його дня. Молодці!
Рухаємося далі. На сторінці сьомій розглянемо завдання четверте. Познач галочкою годинники, які поспішають або запізнюються. Дивіться, у нас має бути на годиннику п'ять годин або п'ята година. Знайдіть, будь ласка, де цей годинник, який показує п'яту годину. Я вам підкажу, діти, маленька стрілочка на п'ять, велика на дванадцять. Де цей годинник? Посередині. Правильно, цей годинник показує правильно час. А скажіть мені, будь ласка, годинник зліва і годинник справа показує нам п'яту годину? Ні. Тому ось ці два годинничка ми позначаємо. Один запізнюється, інший поспішає. Тепер дивимося наступний рядок. Нам потрібно знайти годинник, який показує три години або третю годину. Де цей годинничок? Підказую, маленька стрілочка на три, велика на дванадцять. Це перший годинник, правильно, значить другий і третій годинник, вони будуть показувати не той час, так? Позначимо їх, що один із них поспішає, а інший запізнюється. Наступне завдання на сторінці сім, п'яте. Заповни порожні клітинки відповідно до часу на годинниках. Дивіться, дівчинка Марічка розповіла нам про свій розпорядок дня. Але вона забула вказати години, коли вона робить ту чи іншу справу. Це допоможе нам зробити циферблат. Дивимося, на першому малюночку Марічка прокидається о якій годині? Маленька стрілочка на сім, дванадцять, велика на дванадцять – це яка година? О сьомій годині. Будь ласка, поставте циферку сім біля першого малюночка, якщо її у вас немає. Наступний малюнок. Дівчинка Марічка снідає о котрій годині? Дивимося на годинник. Маленька стрілочка на вісім, велика на дванадцять, це позначає о восьмій годині. Так, запишіть, будь ласка, цифру вісім. Наступний малюнок. Дівчинка Марічка йде гуляти о котрій годині? Маленька стрілочка на дев'ять, велика на дванадцять, говорить нам про те, що вона виходить гуляти о дев'ятій годині. Поставте, будь ласка, цифру дев'ять. І Марічка повертається додому о котрій годині? Маленька стрілочка на одинадцять, велика стрілочка на дванадцять. Повертається об одинадцятій годині. Будь ласка, запишіть ці числа до свого зошита.
А ми рухаємося далі. На сторінці вісім розглядаємо завдання шосте. Перед нами є зображені предмети. Дивимося, що в нас зображено. Ноутбук, дзвоник, мобільний телефон, будильник і музичний плеєр. Нам з вами необхідно знайти і розфарбувати ті предмети, що допомагають нам дотримуватися розпорядку дня. Як ви думаєте, діти, що ж це за предмети? Правильно, це мобільний телефон і годинник, тому що саме ці предмети допомагають нам орієнтуватися у часі і встигати всі, все виконувати, що запланувалося, і ніде не запізнюватися. Я пропоную для зручності поставити відео на паузу, розфарбуйте в своєму зошиті саме ці два предмети. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, а ми рухаємося далі. Переходимо до завдання сьомого. Розгляньте, будь ласка, малюночки. О котрій годині ти робиш справи, зображені на малюнку? Для того, щоб дізнатися нам, вам потрібно домалювати годинникові стрілки, зазначивши цей час. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. Перший малюночок означає, що дитина прокидається, тобто підйом. О котрій годині ви прокидаєтесь? Намалюйте, будь ласка, маленьку стрілочку напроти цифри сім, тому що о сьомій годині ми з вами прокидаємося. Так. Далі нижче дивимося, дівчинка приймає душ, тобто вмивається, чистить зубки. О котрій годині вона це робить? О восьмій годині. І ми це робимо о восьмій. Тобто маленьку стрілочку потрібно намалювати о восьмій годині напроти цифри вісім. Далі дівчинка навчається, виконує якісь там завдання, тобто знаходиться у школі. О котрій годині дитина знаходиться у школі? І ми з вами. О дев'ятій, так. Намалюйте, будь ласка, маленьку стрілочку, яка вказує на цифру дев'ять. А тепер, дітки, останній малюночок. Ми бачимо, що дитина вже відпочиває, вона лягла спатки. О котрій годині ми маємо лягати спати?
О дев'ятій годині. Так, дітки, ставимо стрілочку, малюємо на, е, проти дев'ятої години. А тепер подивіться, а що ж це в нас виходить? Значить, у школу ми йдемо о дев'ятій годині, і спати ми лягаємо о дев'ятій годині. А хіба ми можемо бути в двох місцях одночасно? Звичайно, не можемо. А що ж це виходить за чудосія така? А це, дітки, дуже просто пояснити. У школі ми о дев'ятій годині ранку, а спатки ми лягаємо о дев'ятій годині вечора або по-іншому о двадцять першій годині. Я сподіваюся, що ви з цим завданням впоралися. Переходимо до наступного завдання. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, що у деяких із вас зошити оновлені. І у вас залишилися завданнячка, які ми тільки що не розглядали. Я звертаюся до тих діток, у кого зошити оновлені. Зараз ми з вами розглянемо ті завданнячка, які у вас залишилися невиконаними. У кого цих завдань немає, просто переглядаємо усно. Послухай вірш Наталі Забіли. Вчора був я іменинник, старший став на цілий рік. І ношу тепер годинник, як дорослий чоловік. Він у мене на руці блискотить на ремінці. Він на справжній зовсім схожий, тільки цокати не може. Я на ньому сам стрілки переводжу залюбки. Подивлюсь, котра година, і побачу, час іде, а з годинником людина не запізниться ніде. Скажіть, будь ласка, для чого людині годинник? Щоб вона розуміла, який зараз час, і ніколи не запізнювалася туди, куди їй необхідно, і не забувала виконувати якісь певні справи. А давайте ми знайдемо і у цьому віршичку підкреслимо відповідь у вірші. Для чого людині годинник? Щоб дивитися, котра година, і не запізнюватися ніде. Підкресліть, будь ласка, саме ці два речення. Молодці, рухаємось далі. Наступне завдання – розфарбуй однаковим кольором прислів'я про час та його тлумачення. Виграєш хвилину, а загубиш годину. Не потрібно даремно втрачати час. Згаяного часу й конем не здоженеш. Ніколи не потрібно поспішати. Нам необхідно, дітки, знайти два прислів'я, які тлумачать одне й те саме. Наприклад, виграєш хвилину, а загубиш годину. Це означає те саме, що ніколи не потрібно поспішати. Саме ці два прислів'я розфарбуйте одним кольором. Для зручності зупиняйте відео.
Тепер наступні два прислів'я. Згаяного часу й конем не здоженеш. Не потрібно даремно втрачати час. Вони позначають одне й те саме. Зафарбуйте, будь ласка, ці два прислів'я іншим кольором, але вони мають бути однакові. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви вже впоралися із цим завданням. А ми рухаємось далі. Зазначте на годиннику час початку та час закінчення прогулянки. Дітки, коли починається прогулянка в садочку або в школі, о котрій годині? О восьмій. Будь ласка, зобразіть у своєму зошиті на годиннику восьму годину. Нагадую, що маленька стрілочка до восьми, а велика стрілочка до дванадцяти. А тепер скажіть, коли ж закінчується ця прогулянка? О першій годині. Будь ласка, маленьку стрілочку малюємо до одинички, а велика стрілочка малюється до дванадцяти. Молодці! Який же ж підсумок ми можемо зробити в кінці нашого уроку? Найкраще наш організм відновлюється під час сну, тому ми маємо давати собі можливість відпочивати. І щоб бути здоровим, треба обов'язково дотримуватись розпорядку дня, знати, коли можна виконувати якісь справи, а коли не можна, і краще їх перенести на наступний день. Я прошу вас, виконайте інтерактивне завдання за посиланням, які будуть у ваших електронних щоденничках. А я на кінець уроку хочу, щоб ви вибрали ту цеглинку із тим кольором, яка відповідає вашому настрою під кінець уроку. Якщо вам на уроці дуже сподобалося, то це має бути зелена цеглинка. Якщо вам на уроці просто сподобалося, це буде жовта цеглинка. А якщо вам на уроці не сподобалося, тоді це буде цеглинка червоного кольору. А я прощаюся з вами, дякую вам за роботу, за увагу. До наступної зустрічі!